Привіт усім на каналі Тру Сторі. Сьогодні ми поринемо у світ архітектури, але незвичний. Ви коли-небудь бачили будівлі, які вражають своєю масштабністю та дизайном? Деякі з них мали змінити міста і навіть країни, стати символом прогресу, але щось пішло не так. Іноді великі проекти можуть обернутися великими катастрофами. Це відео про 5 масштабних архітектурних провалів, які коштували мільйони, а іноді й репутації своїм творцям. Sathorn Unique Tower. У самому серці Бангкока височіє загадкова споруда, яка притягує погляди як магніт. Це Sathorn Unique Tower, або як його ще називають, вежа-привид. Будівництво почалося в 1990-х роках. Sathorn Unique Tower мав стати розкішним житловим хмарочосом, символом процвітання і сучасної архітектури Таїланду. Але мрії про блискуче майбутнє обірвалися разом із настанням азійської фінансової кризи 1997 року. Проєкт заморозили на стадії 80% готовності. Інвестори пішли, гроші закінчилися. І тепер ця 49-поверхова будівля залишилася тільки тінню своїх колишніх амбіцій. Sathorn Unique став не просто недобудованою вежею, а символом втрачених мрій і надій. Зараз його відвідують любителі містики та міської археології і навіть кажуть, що він має свої таємні секрети. Чи буде колись ця будівля завершена, чи так і залишиться вежею привидом посеред сучасного Бангкока? Питання залишається відкритим. Сталева будівля The Tower. У французькому місті Арль, відомому своїми історичними пам'ятками, з'явилася нова архітектурна перлина – дев'ятиповерхова галерея, натхненна шедевром Ван Гога «Зоряна ніч». Це вражаюча будівля, облицьована дзеркальними панелями, виглядає як магічний оазис у центрі старовинного міста. Галерея прикрашена 11 тисячами цеглин з нержавіючої сталі, що додає їй сучасного вигляду. Вона включає панорамну терасу, виставкові зали, архівні приміщення та офіси. Але чи дійсно така архітектура пасує Арлю? Після завершення будівництва почалися запеклі дискусії про доцільність зведення сучасної будівлі серед малоповерхової забудови. Багато місцевих жителів вважають, що сталева галерея не вписується в архітектурний ансамбль, насичений старовинними пам'ятками, включаючи античні та середньовічні споруди. Проект студентського гуртожитку Мангер Холл. У Каліфорнії з'являється велетенська квадратна будівля, яка має стати гуртожитком для студентів Каліфорнійського університету. Але ця архітектурна новинка вже викликала значний резонанс. Архітектором гуртожитку виступив мільярдер Чарльз Мангер, який щедро виділив 200 мільйонів доларів на його спорудження. Але є один важливий нюанс, який став предметом обговорення. Згідно з планами, близько 4200-4500 майбутніх жителів опиняться в кімнатах без вікон. Це викликало занепокоєння серед студентів та активістів, які вважають, що такі умови проживання не є припустимими.
У відповідь на цю ситуацію активісти створили електронну петицію, щоб не допустити будівництво. На сьогоднішній день під нею вже підписалися понад 14 тисяч людей. Проєкт міста утопії під назвою Телоза. У світі архітектури з'являється амбітний проєкт, що може змінити уявлення про міське життя. Він розробляється на замовлення мільярдера Марка Лора архітектурною студією «Бік» і має на меті створення міста майбутнього. Концепція цього міста базується на принципах сталого розвитку, враховування всіх екологічних вимог до будівель, мінімізація шкоди для довкілля, інклюзивність і високі стандарти життя. Звучить привабливо, чи не так? Але тут є один важливий нюанс. Щоб стати жителем цього міста, потрібно пройти відбір. Як це відбуватиметься, поки що залишається загадкою. Крім того, у проєкту є й противники. Деякі з них вказують на те, що статки Марка Лора були зароблені у компанії, яка відома низькими зарплатами для своїх працівників. Це викликає питання про справедливість і соціальну відповідальність у його амбіціях. Рюгон Готель. Серед неонових вогнів Пхеньяна стоїть готель, який став символом архітектурного провалу – Рюгон Готель. Це величезна 105-поверхова будівля, яка мала стати найбільшим готелем у світі, досі залишається незавершеною. Будівництво розпочалося у 1987 році, і готель мав бути відкритий до 1989 року, щоб вмістити гостей, які відвідують Пхеньян. Однак незабаром після початку будівництва економічні труднощі в країні призвели до зупинки робіт. Проєкт виявився надто амбітним для економіки Північної Кореї. Протягом багатьох років будівля залишалася пустою, а її каркас почав руйнуватися. Це призвело до того, що готель отримав прізвисько «Хмарочос-привид». Станом на 2008 рік проєкт був відновлений, але робота просувалася повільно. Лише в 2011 році, через 23 роки після початку будівництва, влада оголосила про завершення робіт. Але жоден з номерів так і не був відкритий для гостей. Весь цей час готель стоїть як пам'ятник амбіціям, що не здійснилися. Результатом цього архітектурного провалу є незабутна пам'ять про те, як і великі плани можуть зазнати краху через економічні і політичні труднощі.